Казка про гусака, який не бачив далі свого дзьоба. У великому селі, біля озера, жив гусак на ім'я Прайд. Він мав ідеальні пір'їни, ходу з королівською поставою і погляд. Завжди трохи зверху вниз. «Я найкращий! Я найрозумніший! Мене всі мають слухати!» Ніби щось казало Прайду всередині. Він справді був гарний, але трохи не бачив. Не через очі, ті у гусака працювали чудово, а через гординю, яка закривала йому справжню картину світу. Коли качка розказала про нові стежки до річки, Прайд закричав: «Що ти, качко, знаєш? Я ходжу цим болотом вже років 10». Коли гусеня спитало, як пірнати, гусак образився. «Я не пірнаю! Це для качок! Я гусак, я вищий рівнем». Аж якось озеро почало міліти. Гуси, качки, лелеки – усі разом шукали нову воду. Усі, крім Прайда. «Мені не треба, я не буду йти в болотисті хащі, я гусак, я гідний лише кришталевих ставків», – гордо виголосив він. Минуло 3 дні, сонце пекло, пір'я вкривалось пилом. Гусак уже ледве стояв, але й далі вдавав, що все чудово. І тут до нього підійшло мале гусеня, те саме, що він раніше повчав. «Дядечку, у нас є вода, там, де качка казала, ми зробили джерельце з каміння, ходімо з нами, без образ». Прайд подивився на малюка. Потім на своє віддзеркалення в калюжі, не блискуче, як колись, а змучене. І тихо сказав: «А можна з вами?» І пішов. Без вигуків, без гасел, просто вперше в житті слухаючи. Коли вони дістались джерела, він зробив ковток і сказав: «Я довго нічого не бачив, але виявилось не через очі, а через те, що не вмів чути інших». Відтоді Прайд був гордий, але не пихатий. По-іншому гордий. Він пишався тим, що вміє вчитись і що тепер бачить не лише себе, а й тих, хто поруч. Значинка. Гординя може затьмарити зір, навіть якщо очі відкриті. Справжня мудрість – бачити не лише себе, а й інших, і вміти вчитись завжди у будь-кого, навіть у маленьких.